Гепаргін – джерело амінокислот для відновлення сил та енергії.
Ох, як ми чекали б на нього і будемо чекати, коли він заспіває в прямому ефірі сніданку з 1+1, помріємо. Але зараз супер ексклюзив, друзі. Навіть от уявіть, співак, хореограф, танцюрист, що там ще?
А от хореограф. Це вже давайте відкинемо.
Продюсер!
Продюсер, хто? Але ще й письменник Дмитро Монатік саме в такій якості прийшов в сніданок. Привіт, тобі.
Привіт.
Привіт, привіт. Ой, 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 вітаю.
Ой.
Привіт, привіт, привіт.
Дім, вся Україна була під обстрілами з самого рання. Як пережив?
Тривожний ранок, але всім бажаю доброго і спокійного дня.
Угу.
Хай все буде у нас спокійно.
Де був в укритті? Чи в дорозі?
Ми були в укритті, так, ми прокинулись від сирени, тому відразу в укриття пішли. Тим більше сьогодні ж, ну, всі новини ракети на Київ,
З дітьми.
Угу.
ракети на Київ, тому ми не нехтуємо тривогами.
Угу.
Ну, правильно, це приклад для інших.
Чого і всім рекомендуємо.
Так.
Це важливо.
Отже, я вже занурилась в книжку, вже погортала, навіть вже книга мрійки розрахована на дітей до 5 років.
Книга мрій.
Розкажи, про що вона?
Розраховано на дітей до 130 років, я кажу.
Ти знаєш, я почитала, я в цьому впевнена, що вона і для дорослих теж підходить.
<laughs> Ну, це правда.
Розкажи більше.
Ну, насправді, я не розумію, звідки там до 5 років з'явилось. От. Тому що я, наприклад, до того, як вона виходила, її часто перечитував перед сном, і вона мені гріла душу, насправді.
Угу.
Там якісь такі меседжі, які мені потрібні.
Зашло.
Клас.
Коли ми понурились у світ війни, світ мрій просто виходить з нас. А оця ж книга, вона бере і повертає. Мене дорослого теж.
От.
Тим більше я це все ж на своїх дітях перевірив.
Протестував.
Так.
От, у цій книжці ти знайдеш наліпки, віконця, що відгортаються, розмальовки, домальовки, конверти і аркуш для власного листа, чарівний настрій і багато мрій.
Данило Платон.
А от хочу одну сторіночку зсередини зачитати, щоб ввімкнути зараз нам фантазію як треба.
О.
Обирай зі стікер-паку все, що дивиться на тебе. Давай створимо тваринку, яку в світі не знайти. У цій книзі буде жити, твої мрії берегти. От, власне, про створення мрії звірика і країни мрій. Ну, розкажи більше, окрім того, що я зачитала, що це дає дітям, що воно формує?
Про що? Як виховує?
По-перше, вона наповнена фантазіями. Це дуже класно, коли дитина фантазує і щось вигадує. А мрія – це ж є фантазія. Просто дуже прикольно вміти взяти і перемкнути її на цілі. А перемкнути її на цілі – це допомагаємо робити ми, батьки.
Угу.
Потім дитина вже сама рухається, ну, вже не дитиною. От, але просто дуже класно, так, це, як на мене, книга з великою місією, тому що вона береже те, про що ти мріяв в дитинстві. Як взагалі трапилось?
Ой, клас.
Я розповім, ну, у цю ідею. Типу, в мене в дитинстві, я вже розказував цю історію багато де, ще вас зранку не розповідав. Значить, Лідія Миколаївна, перша вчителька, це був 96-й рік, дала нам всім, ну, в класі маленькі папірці. Ми записали, що ми хочемо там побачити на свої власні очі, коли виростемо.
Угу.
Про що ми мріємо? Ким би ми хотіли стати? Я дослівно, я пам'ятаю цей папірець, тому що моя бабушка його зберегла, він досі в мене. Там написано, коли я виросту, я хочу стати співаком, вивчати англійську мову, подорожувати по світу, і щоб мене всі любили. Так, щоб мене всі любили, зійшлося на тому, мені дуже важливо, щоб мене любила моя сім'я, і цього достатньо. А з приводу всього іншого, в принципі, в мене збулося. І як не вірити в такі штуки? Але вона мені весь час нагадувала це. Дім, дивись, ким ти хотів стати. Коли я йшов поступати на юриста, вона: Дім, дивись, але...
А ким ти хотів стати?
А я хотів стати співаком, в першу чергу.
Серйозно? Не водієм тролейбуса.
Да? Ну, вже в третьому класі, виходить, я про це точно знав.
Або я, наприклад, ще буду, я мріяв стати водієм тролейбуса, я буду ним.
Клас.
<laughs> Так мені здається, ти вже побув.
Наприклад.
От.
В цій якості. Слухайте, у цій книжці Діми Монатіка ви знайдете тут наліпки, віконця, що відгортаються, розмальовка та домальовки, конверт, аркуш для власного листа, чарівний настрій і багато мрій.
Це... Так, але головніше, що я хочу швиденько зачитати.
Так.
От бачите, конверт «Моя мрія». Мегамісія для книги «Мрію вмить запам'ятати і захованку в конверті безліч років зберігати. Мене звати, у мене є, найбільше я люблю, я мрію стати, а ще я мрію, мою мрію хоронятиме мрії звір на ім'я. А це мій мрії звір намальований.
Угу.
І тут класні такі тексти прикольні.
Скажи. О.
І це дійсно, це якраз дозволяє дитині фантазувати і мріяти. І
Так, це така інтерактивна подорож по власним мріям, по їх створенню.
клас.
І для батьків, і для дітей.
Треба забрати.
Так само і батькам пригадати, а дітям створити і допомогти втілити це в життя.
Твої діти, синочки, Платон і Данило.
Угу.
Якщо можете, покажіть актуальні світлини, як вони сприйняли цю історію.
Ну, круто. Я їм показував, що на там етапі розробіток всіляких ідей.
Угу.
І вони, ну, типу, я їх дитячими очима на це теж дивився завдяки їм.
О, дивіться, малі клас.
Про що вони мріють?
Значить, Даня написав в своїй книзі мрій і вклав це в конверт собі в майбутнє, що коли він виросте, він хоче бути футболістом, грати за збірну України.
Угу. Угу.
Він написав легендарним футболістом.
Так.
Ну, добре, то, якщо мрієте, то по-крупному.
Ага.
От, Плато, і ще він, в нього дуже дивна, але цікава мрія побудувати скляний будинок.
Круто.
Скляний, цікаво.
Угу.
Тобто повністю на довірі до навколишнього світу.
Так.
Це гарно.
А ти про що мрієш?
Я зараз? Ну, то ж буде така сама банальна відповідь.
Перемога, безумовно.
Якщо не говорити про те, що я мрію, щоб в Україні був мир, спокій і віра в майбутнє, да, і щоб
Угу.
Це апріорі, це в Біблії України.
була перемога. Це, ну, то, типу, якщо це збувається, то далі вже можемо мріяти по-крупному, що завгодно вигадувати.
Угу.
Ну, от стосовно твоєї мрії. От і в інтерв'ю Славі Дьоміну ти сказав про те, що ти мрієш про донечку. Так, і от, це лише ти мрієш, чи твоя Ірина також про це мріє?
Да, так, це було б дуже шикарно. Ні, ми мріємо про це разом.
Але якщо буде хлопчик, то ми теж будемо раді. Ну, типу.
Ну супер, але я маю на увазі, ви вже, ну, мається на увазі, ви лише поки мрієте вдвох, чи ви вже реально плануєте?
Ей, яка парочка гарна.
<laughs> О, це, до речі, я Іріші пропозицію тільки зробив на цій фотці. Ви хочете питати, чи ми працюємо над цим?
Ну давай так, ну ти сам вже доформулював, уточнив так.
<laughs> Дивіться, я ж вам сказав на самому початку, що свої мрії треба перевтілювати в цілі.
В укритті. Дім, гарна новина для наших глядачів, друзі.
Зрозуміло, змістовно.
До речі, твоїм голосом озвучена станція метро.
Угу.
Клас. Коли запросили, да, Святошино?
Святошино. Ану, скажи.
Станція Святошино.
Обережно, двері зачиняються.
Рухаємося разом до перемоги.
Наступна станція Святошино MONATIK.
Так. До речі, дуже символічна станція для мене, тому що коли я тільки переїхав в Київ, ну і взагалі не було де жити, ти не знаєш, куди йти, що робити, але в тебе є один друг, і звати його Рома, я йому за це все життя вдячний.
Угу.
Ану, як це звучить? Ану, дайте.
Станція Святошин. Вихід до поїздів метро Червоної гілки. Сьогодні нас не зупинити, адже разом ми сила. Ваш Монатік.
Йоу.
Клас.
Правда, це правда. Разом ми сила. Вот, і чому я ж не обирав, мені просто от Святошин.
Угу.
І я такий, та відразу так, я там жив на вулиці відпочинку цілий рік. Тому я знаю Святошин дуже добре.
Так, друзі, Діма MONATIK всіх нас і вас, безумовно, запрошує 24 грудня о 21 годині на телеканалі 1+1 Україна у проєкті «Різдво ти не один». Ми з Люсі там були, і Сердючка, і різні багато інших хороших і кльових людей будуть з вами складати це свято. А кошик?
Так, друзі, нагадуємо, що в ефірі «Сніданку» ми розігруємо новий подарунковий кошик від нашого партнера «Королівський смак».
Кажіть.
І за умовами розіграшу ви повинні бути підписаними на сторінку «Сніданку з 1+1» і стежити за ефіром.
Діма, підписую нашим глядачам автограф. Плекати в собі Україну. Діма MONATIK, письменник, продюсер і гарна людина. Тут в студії «Сніданку».
Так.
Спасибі, до завтра.
Всім гарного, спокійного дня.